Біля моря неможливо прожити без музики. Здається, грає тут ледь на кожен. Давайте це перевіримо. Привіт! Кождо утра я бігу. Олександр бігає щоранку. Фізкультура допомагає прокинутися і налаштуватися на справи. Грає на п'яти музичних інструментах. Сьогодні на клавішних. Разом із ним тренується гітарист Євген. Раз, два, три. Групі Хайвей цього тижня виповнюється два роки. Тож інтенсивно займатися треба не тільки спортом, а й музикою. Цей підвал став пристанищем для багатьох одеських колективів. Жанр, жанр музики, який ми граємо, називається Сітхардха Ер твіст. Щастя, тут є все: інструменти, колонки, діафільми та навіть старий угорський мотоцикл. Дістати мотоцикл з підвалу дуже просто. Достатньо двох друзів та одного пожежного шлангу. Я подумав, на чим би я хотів їздити на роботу ізначально на мотоциклі. Купив мотоцикл, тепер осталася робота. Роботи поки немає, але гітари вже підключені. До концерту залишилося два дні. Вікторія Перегуда, Одеса, Могилянська школа журналістики.